За матеріалами кримінальної справи чоловік закрився в квартирі разом з дітьми своєї колишньої співмешканки та утримував їх у заручниках. Інцидент стався у січні цього року в цьому будинку, що позаду мене. Сусід розповідає, що у сім'ї, яка мешкає на п'ятому поверсі, спочатку помер батько, а через кілька років і мати.
Я знаю, що тут вони жили, помер перший чоловік, потім через трохи померла та жінка.
Про те, яким був у звичайному житті підсудний, сусід сказати не може, адже бачив його лише один раз.
Я його раз бачив, бо я заходив до них унітаза полагодити. Він сидів на кухні, я ж так здивувався, що вона покликала, а мужик сидить, що не робить.
Після смерті мами дівчата проживали самі у квартирі, коли одного зимового вечора до них прийшов колишній співмешканець матері та взяв їх у заручники. Почала бити на сполох бабуся. Відомо, що онукам тринадцять та двадцять один рік. Про події тієї ночі у суді розповідає патрульний, який приїхав на виклик.
Повідомив через двері, що в нього залізнична п'ятнадцять
Скажіть, будь ласка, вона, е, ну, що вона повідомляла, чого вона викликає поліцію?
Ну, вона повідомила, що від, ну, відпочивала вдома, оскільки вже пізня година, з дідусем, оскільки вони разом приїхали. І подзвонила їхня онука. І, ну, типу, почав вчиняти сварку, бійку, ну, це з її слів.
Мгм.
Конфлікт. І не хотів покидати дане помешкання.
Зокрема, інший правоохоронець, який також був на виклику, пригадує, що обвинувачений поводив себе агресивно, виражався нецензурною лайкою, а далі взагалі став ховатися за меблями.
Дітей не хоче відпускати. Піднявшись, і то, що це може бути не шутка, і діла граната, викликали слідчо-оперативну, сказали, що
І тоді до дверей підійшла одна з дівчат, яка повідомила про замінування.
замінував двері, повісив гранату, якщо ви будете намагатися якось проникнути, то він взорве. Вона була по голосу налякана, плакала. Деякий час питалися з нею спілкуватися, потім вона пішла і все.
Пізніше, як бабуся дзвонила, вже це і повідомляли старша, що нам нічого не треба, типу, все, все йдіть, все в нас добре. Отака ситуація була. Ну, це було вже очевидно, що ну, це не так.
Зі слів бабусі, обвинувачений колишній військовослужбовець, який, ймовірно, може мати при собі гранату.
Чоловік повідомив через двері, що в нього наявна граната ер ге де п'ять. І при спробі відкриття будь-яких дверей, що він скористається нею і так само, що може нести загрозу життю і здоров'ю ну, людей, які перебувають в помешканні.
Однак після такого повідомлення діалог з обвинуваченим проводили вже біля балкону.
Намагалися з ним спілкуватися через балкон. Він почав, вийшов, ну, виглядати з балкону, почав кричати, кидати якісь речі слідчих.
Після чого приїхав начальник групи, почали з ним контактувати. Деякий час він йшов на контакт, поводив себе агресивно, то виходив з балкона, кидав щось, то потім знов заходив.
Пізніше, як розповідає патрульний, обвинувачений почав все-таки йти на контакт та висувати свої умови щодо звільнення дітей.
Спецпідрозділ, ми з приміщення під'їзду вийшли.
Чи висловлював, можливо, Пушкар Тарас якусь вимогу як умову звільнення вказаних дітей?
Да, після того, як він почав вилазити на балкон, він казав, щоб йому там відсрочку дали від армії, коротше, щоб звільнили його, щоб він не був військовозобов'язаний.
Однак після обіцянок правоохоронців надати йому те, що він хоче, підсудний погодився вийти.
Начальник РУП е, пообіцяв, що силового методу не буде, е, пообіцяв, що піде е, на умови. І тоді е, цей чоловік е, е, спустився добровільно, ну, відчинив сам двері і спустився на низ під'їзду.
Як пригадує патрульний, така операція з визволення тривала близько трьох годин, після чого правоохоронці оглянули приміщення, зброї та гранат не виявили.
Зі слів дівчинки, з тої, як я поняв, спілкувався, котра була біля дверей, сказала, що граната. Він їй погрожував ножем і просив передавати його слова за гранату, що двері замінована.
І це не дивно, адже згідно з ухвалою суду при обшуку помешкання знайшли ножі.
Речами, вилученими двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого під час огляду в приміщенні квартири, а саме два металевих ножа, які поміщено до сейф-пакету.
Зазначимо, якщо провину все-таки доведуть, то обвинуваченому може загрожувати від семи до п'ятнадцяти років за ґратами. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.